Доброго дня, діти! Запрошую вас в дослідницьку лабораторію. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його сніг. Зірка сніжно-біла на руку мені залетіла. Поки несла її сюди, стала краплею води. Коли ми йдемо по снігу, ми чуємо, як він скрипить. Зараз ми з вами почуємо, діти, як скрипить сніжок. Чуєте, діти? Але це не сніжок, це цукор. Він нам нагадує, як скрипить сніжок. Чому так відбувається? Тому що кришталинки цукру, вони ламаються, як і сніжок, і хрустять. Я прозорий і твердий, ходять, їздять по мені. Я не тону у воді. Що це, діти? Лід. Розтанув сніг, утворилася вода. Ударив мороз, замерзла вода і з'явилися ось такі льодяники. Я взяла, діти, форму, ось таку, налила в неї води та поставила в морозилку. Утворилися ось такі льодяники. Давайте візьмемо льодяник у долоньку і подивимося, що з ним буде відбуватися. Від тепла лід починає танути і утворюється водичка. Подивіться.
Вода – це рідина. При замерзанні вода замерзає і утворюється лід. Лід приймає ту форму, яку має посуд. Ось я поставила в морозильник і утворився лід. І приймав, прийняв він ось таку форму. З цієї форми в мене утворилися ось які льодяники. У посуд з водою я додала фарби. При замерзанні утворився лід. Лід має той колір, якого кольору вода. Зеленого кольору. Це льодяники прозорі, прозорі ось які, а це зеленого, синього та червоного кольору. Діти, давайте подивимось, де швидше розтане льодяник. Покладемо один льодяник в гарячу воду, в холодну та на тарілочку. І спостерігаємо, де ж спочатку розтанув лід. Почав він танути в гарячій воді. Що відбувається з льодяником, який ми поклали на тарілочку? Що? Він тане швидко від тепла. І останній розтане лід, який в холодній воді. Пінгвіни плавають на крижинах. А чому плавають крижини? В посуд з водою ми кладемо льодяники та спостерігаємо.
Білі льодяники та кольорові. Спостерігаємо, що відбувається. Льодяники не тонуть, бо лід легший, ніж вода. Так чому, діти, пінгвіни можуть плавати на великих крижинах? Тому що лід легший, ніж вода. А який лід? Він безбарвний, прозорий, крихкий, твердий. Лід – це вода у твердому стані. Бажаю вам успіху в проведенні цікавих дослідів. До побачення, малята!